І всім привіт-привіт! Ви тільки подивіться, яку я прикольну гру знайшов. Тут я буду літати на джетпакі і собирати монетки. І тут куча нового цікавого, і цікавого, і цікавого, і цікавого. Ось так, тут я починаю грати. Тут монетки, як ви бачите, я собираю. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ну, отак, як ви бачите, тут дуже цікава ігра. Е, я вроді цього головного персонажа, що це я за нього граю, вроді звати Сем, якщо я не ошибаюсь. Тут десь щось в лабораторії произойшло, він вирвався через стінку і летить. Тут смисл ігри, як можна дольше вижити. Тут треба собрати слово Сем, всякі бонуси получать, там скіни куплять собі, всякі аксесуари там. Ну, всяке типа таке. Ось перша буква слова Сем. Нам треба повністю його собрати, щось там дадуть, я вже не помню. Так. Кстати, ви бачите, я коли отак вверх підлітаю, то я вбиваю оцих. Так, і ще будуть лазери, но на них не треба попадати. Ось все, я проіграв. У мене рекорд дев'ятсот вісімдесят сім метрів, треба як можна далі. Так, що тут у нас є? Угу. Так, все, летим далі. Як ви бачите, я якусь ачівку получив. О, це топотун малий. Ось так ним треба управляти, ходити. І якщо я умру, то я не почну заново, я просто стану тим Семом, якщо я не ошибаюсь. Ось, бачите, я не умер, я просто розбив цей костюм. Ой, ракета. Все, я в неї увернувся. Кстати, на першому е, раз я щось, на перві рази щось, я як тільки почав тут грати, то я дуже багато монеток пропускав тільки що. М. Тут можна замітити, як тут деталізовані оці локації, ось всякі ящики, який фоники, там все. Ви бачили тільки, що смайлик був? Угу, так, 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 оп, оп. Блін, ви бачили, кстати, як мене тільки що током ударило? О, я возродився, возродився. Де я сердечко получив? Гонс. О, якась ще ачівка. Н. Ой. Ну, мені кажеться, що саме. О, дивіться, о, тут коровки, і дивіться, яка прикольна локація. Мені кажеться, що ось ці для мене жовті е, лазери, вони для мене самі важкі, оце із-за них я вмираю.
Ну, ракета то случайность. От мені саме важче, коли оті лазери. Ну, це не значить, що я такий нуб, що для мене вони важкі. Просто кажу, що вони е, легкі, ну, і, і з цього всього саме важке. У мене якийсь другий уровень, я так поняв. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. А це що? Це що? Питомці чи що? Так, ну, я думаю, дальше. Так, що тут у нас? Ну, оце виберу, я не знаю, що це. Ось оце. Ну, все, що підходить. А, тут більше нічого нема, що мені так прям хочеться. М-м-м, Та поки що нічого немає, щоб я хотів. Ні, немає те, що я хочу. Кстати, я вже цю ігру іграв колись. А, джетпаки. Ну, джетпаки я купляв часто. Так, ну який я можу собі купити? А який самий дорогий, який тут вообще? О, даже оцей вулик є. Чи як він там називається? Самий дорогий, він секретний. А той, що не секретний, це якийсь золотий. М, я даже не знаю, який. Ну, я хочу хоч щось на п'ять тисяч. Ну, он, за півтори тисячі прикольний. Якраз я хотів щось зелене, таке ярке. Нормально. Так, оце... А, ну, я вибрав його. М, як же ж він буде виглядати? Може, якось щось поміняється? А це що? Куплять? Ні, в мене немає. Мені поки що то півтори, а то п'ятнадцять тисяч. Так, черевик. Так. Ну, я не думаю, що буде щось, е, типа... Мені... О, бачила, я пузирьками помінялась. О, ось і друга буква А. Ну, Е. Така щось. Очівка. Кстати, тепер пузирьками я не убиваю оцих, що знизу бігають. Давай, давай, не... Блін, я просрав.
Та. Ну, ё-моё. Ну, хоч щось. О, тут я вже нормально собрав. І. Ну і тут хоч щось. Не нормально, а хорошо. Ну, так. Чуть-чуть би більше. Ну, ці лазери вообще для мене на ізі. А мені кажеться, чи нова локація якась. О, ні. Ну ладно. Ну, в принципі, так, то ми в якомусь е, прозором бігали, а тут уже це. Я не кажу, що ми її не бачили нова, а типа ось. Ми вже її бачили, но переходимо до неї. Надіюсь, я правильно все об'яснив і понятно. Н буква. Чого тут багато букв Н? Із монет. Кстати, монетки, я так поняв, що вони е, пере... Ой. Перекручуються. Ну, дальше. Ну, як обычно, якась звёздочка, Т, Т, Т. А, я поняв, ачівки треба якісь, типа, виповнять. Ну, мову я не знаю, як поміняти. Е, ось. Ачівки треба оці виповняти, і за нього, і за них зірочки дають. О. О, це оцей, м, він вроде оцей е, такий персонаж багатий, і клі- він на удачу, то це, мабуть, бонусний уровень, а ну. О, я за рекламу цього великого візьму. І так, реклама прийшла, ви просто подивіться на цього робота. Ого! Ну, нормальний такий, не зря я рекламу п'ятнадцять секунд подивився. Ой, ну щось він погано захищає. Блін. Щось не дуже він мене защитив. О, я думав, я умру. Ну це хорошо, що я не вмер, а продовжу. Да, це бонусний уровень. Бачите, тут монетки, ще якийсь клевер. А в мене вже він третій. Я, походу, случайно його забирав. Що за ці клевери? Це монетки, типа, чи удача жизни. Ну, короче, узнаю. О, давай, давай. Yes. О, ми буква. А, ми собрали. О, оце вже дуже прикольно. Другий раз він. І даже м, один раз реклама, і два рази оцей получилось. Интересно, а цей уровень безконечний? Чи поки, е, типа, і- поки вмреш, е, чи м, коли буде кінець? Ну, все.
У. Я не помню таке. Ну, ще було. Це щось новеньке, тільки що я відкрив. Якісь монетки чи щось таке. Якийсь подарок. М. Жизнь. І новий рівень. Я так понимаю, що це новий уровень. О, монетки дали. Мабуть, і тоді давали, я не замічав, походу. Я буду це називати уровнем. Вроде це. Так, так. О, тут магазин є? Так, ну тут щось таке, отаке. Ну, красиві щось, якісь голови. Ну, якісь ефекти. Якісь, я так поняв, режими. Ну, м, щось е, я нічого купляти не буду, тим більше там щось за донати. Ну, коротше, отак. Режими? А це режими міняються? Так, я так поняв, це. А. Це бонусний. Сейчас я на обычный верну. О, все, так лучше. Мені обычный режим дужче подобається. О. Це якщо що я за рекламу п'ятсот монет взяв, якщо ви не побачили. Ну, понятно, ви не побачили, це вирізано. Тут щось є новенького. Ні. А що тут? Це що? Я його купив, я не знаю, що це, чи питомець, чи якесь улучшення, чи м, там жизнь, що це. Я, мені кажется, просто просрав гроші. Ви тільки подивіться, воно нічого не дає. Може, це якесь улучшення, не знаю, я нічого не замічаю. Я просто гроші просрав. Блін. Ну все. Кручу. О, один раз попалось. І. Да, yes, вже два рази. І. Да, ви бачили, три рази підряд. Ну, блін.
Ого, ви бачили, скільки я їх собрав, тих монеток. Так. Хм. О, сердечко. Так, м, блін, я проіграв. Да. А що це таке? А, типа, збільшить. Типа я дальше умер. Більше продержався. І так, я поіграв пару днів. І ось я хочу показати, чого я добився. Ось такі у мене скіни. Ось. Дальше. Ну, ранці у мене нових немає. Ось. Мені і той подобається. Дальше прокачування. Щит на сорок першому уровні. Дальше швидкість на другому, монета на першому і час на другому. Ось такі прокачування. У мене тридцять дві тисячі монет. Ось тут це я в мене нема, бо це типа донатне. Дальше що? Ось оце. У мене ось ці, я не знаю, що це, але у мене є отакий черевик і отакий кирпич. Он у мене вони зверху. І е, ще що. У мене також ось тут я десь двадцять тисяч монет получив, е, двадцять п'ять жизнів, е, кучу бонусів, прям кучу-кучу. Зараз покажу всі ускорення. Три обичних і оці фіолетові дев'ятнадцять супер ускорень. Дальше що ще? Е, у мене отакий скін, як ви бачите. Ось робот е, отой. Що тут Сем, е, я його дуже часто почав брати. За рекламу все брати. Бо це дуже допомагає. Зараз я хочу вмерти, щоб вам показати дещо. І ось я вмер. І тепер, ось, як ви бачите, у мене чотирнадцятий уровень. І ось он ті освіта, це от так та-та-та, завдання всякі. Ну, ви поняли. тридцять дві тисячі монет. Ось так у мене виглядає цей аккаунт. Гра дуже прикольна, советую. І я узнав, що є друга частина. Якщо хочете другу частину, наберіть тут на цьому відео п'ять лайків. п'ять. Якщо наберете, буде друга частина.
Ну що ж, я думаю, тобі це відео сподобалось. Ось така ігра. Якщо хочеш другу частину, став лайк, підписуйся на канал. З тобою був Дім.